Добрий день, Станіславу Миколайовичу. Ми всі добре знаємо, що до сто двадцять п'ятої річниці університету залишилось кілька тижнів, і ми б хотіли задати вам кілька питань стосовно здобутків та планів на майбутнє.
Так, і вітаю вас, вітаю студентів, викладачів, співробітників.
Як вплинула війна на життя колективу? Що змінилося і як вам вдається триматися на плаву?
Війна – це трагедія, і вона негативно вплинула на всю Україну, а якщо зараз ретельно проаналізувати, то вона вплинула негативно на весь світ. Багато сьогодні порвано економічних, соціальних ланцюгів, а в Україні це трагедія. Мільйони людей за кордоном, розбиті села, міста, за дві з половиною тисячі тільки навчальних закладів розбито. Наш університет, звичайно, він не осторонь стоїть всього цього. Звичайно, частина викладачів і на фронті, частина виїхала за межі України, те саме стосується студентів. Є багато втрат і серед студентів, особливо випускників, тому ми дуже-дуже вболіваємо. Але ми зуміли стати, як кажуть, на крило. І сьогодні університет і займається і підтримкою Збройних сил України. Тільки наш базовий заклад за квітень місяць перерахував один мільйон двісті тисяч допомоги Збройним силам України. Взагалі це вже цифра допомоги сягнула далеко за тридцять мільйонів і допомагають усі відокремлені структурні підрозділи, господарства наші, і продуктами, і лісом, і так далі. І кожен студент, кожен викладач бере в цьому участь. Ми пристосувалися до війни, ми ведемо і дистанційне, змішане навчання, ми знайшли способи, як нам діяти, і одні з перших в Україні відновили оцей змішаний, живий і онлайн режими поєднали. Ми маємо необхідні умови, це і майже на сім тисяч з половиною тільки в навчальних корпусах бомбосховищ, укриттів. Тому ми працюємо і, судячи з усього, університет, я думаю, один з небагатьох, який тримається і тримає марку.
Україна обов'язково переможе, і те, що ми в таких умовах і все рівно навчаємося, це вже дуже важливо.
Однозначно, однозначно. Ми стоїмо зараз перед великими справами. Буде великий наступ, і я думаю, Бог дасть на осінь, вже буде зрозуміло хід війни або її закінчення повне.
Закінчується дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік, попереду сто двадцять п'ята річниця. Які ваші враження?
Бачите, з одного боку війна і трагедії, а з іншого боку зупинятись не можна. І тому вчена рада і ректорат довго радилися, прийшли до висновку, що будемо все-таки якимсь чином відзначати. І до сто двадцятип'ятиріччя ми згадаємо наших і предтеч, це можемо подивитися нашу алею слави, ми її реконструюємо, і ми пошануємо наших ветеранів, і добре слово скажемо і діючим викладачам, професорам, вченим, і нашим студентам. Буде, наприклад, виданий наказ про відзначення ста двадцяти п'яти кращих студентів, може навіть буде і премія, і спортсмени там будуть наші, і таке інше.
Тобто ми довго вагалися, але прийшли до висновку, що треба е- залишатися людьми, бо люди замкнулися кожен в свої комірки, е- вигорають, і тому потрібно шукати форми, щоб люди спілкувалися, згадували добре, бо оцей негатив весь час він притискує. І сто двадцять п'ять років, звичайно, ми відзначимо так, як годиться, може без великої державної участі, без тої помпи, без свята, але в робочому, серйозному стані за участю багатьох міжнародних колег будуть і наукові конференції, і інші заходи.
Що стане кульмінацією ювілею в кінці травня?
Ми взагалі оцей тиждень з двадцять третього травня по двадцять шосте травня, він буде насичений подіями. Це відкриття нових лабораторій, це нові експозиції в ботанічному саду, на кожному факультеті щось відбудеться, зустрічі з випускниками, роботодавцями, бізнесом, стейкхолдерами. Звичайно, буде науково-практична конференція, вже казав, міжнародна, вже тисяча сто учасників зареєструвалися. І з них десь більше ста з-за кордону. І це буде двадцять п'ятого числа, цілий день. Буде спочатку тут, в центральному загальне зібрання, конференція, а потім розійдемося по секціям і будуть видані матеріали. Вона буде присвячена конференції нашій перемозі, післявоєнній відбудові і ролі нашого університету, університеті наук про життя в відбудові, в подоланні кризи в світі і, звичайно, в нашій країні. І ми видамо конкретні рекомендації, над цим працюють групи вчених, які б дозволили реалізувати це. І я думаю, що ця конференція і, звичайно, двадцять шостого числа буде кульмінація, це буде урочиста академія, де будуть брати члени вченої ради. Ми запросимо наших роботодавців, запросимо студентів, кращих випускників. А перед цим за кілька днів ми підведемо підсумки і нагородимо знаком. Вперше він затвердили вчена рада, знак називається «За заслуги», більше ста двадцяти осіб його отримає. І ювілейною медаллю будуть нагороджені також чільні представники нашого колективу, також будуть грамоти і подяки.
А чи вже є якісь прогнози, коли почнеться наступний навчальний рік?
Звичайно, ми все зараз робимо і думаємо про наступний новий навчальний рік. Ви знаєте, що у нас відбулися вже кілька днів відкритих дверей. Було спочатку восени онлайн, а ось на провесні ми вживу запросили, хоча комбіновано були дві тисячі двісті учнів шкіл і десь до тисячі випускників коледжів брали участь у дні відкритих дверей. Ми надіємося, що потужна, серйозна робота системна наших факультетів, інститутів за допомогою наших кращих студентів дозволить нам не зменшити набір. Минулому році ми його не зменшили, залишили по бакалаврату на рівні минулого року, а по магістратурі більше було.
І ми радилися студентською організацією, із факультетами, колективами нашими, інститутами. І вчена рада все-таки наполягає і рекомендує ректору, ректорату оголосити навчальний новий рік з чотирнадцятого серпня наступного року. Ми знову зробимо комбіновано, з урахуванням того, що ще загроза пандемії не зовсім пройшла. Тому частина, особливо перший курс, напевно, другий, будуть починати з чотирнадцятого серпня.
Очно.
І, да, навчальний рік. І потім це нам дозволить в холодну пору трошки раніше закінчити, десь на початку грудня, в середині грудня. І тоді ми надамо відпустки нашим викладачам, студенти підуть на практики на канікули, і ми зможемо більш ефективно навчатися. Тому що ми використаємо і ботанічний сад, використаємо лабораторії, практики, не буде, не буде холодно і так далі. На наш погляд, минулорічна практика це підтвердила, що це ефективно.
А як триває посівна? І чим зараз живуть навчально-дослідні господарства?
Правильно ви сказали, справа в тому, що наш університет наук про життя і майже сімдесят відсотків спеціальностей пов'язані з агробіологічним сектором і з біотехнологіями. І зараз наші господарства всі, а в нас вони в коледжах є, у наших є господарства, у нас великі три, це Снітинка і агростанція, вони відсіялися, вони вже зараз завершили практично посів соняшнику, приступили до посіву кукурузи.
А в якому вони стані?
В стані вони всі в нормальному. Єдина в нас загроза – це по нашому одному господарству, яке було під окупацією більше місяця, і воно було розгромлене. Ми зараз передали це господарство в Ворзель під опіку агростанції, і там посіяно в цьому році і пшениця, і ячмінь, і соняшник, і буде кукуруза. Але тваринництво ми в них забрали, тому що там погромлено все було, струму не було. Ну і ледь-ледь розмінували лише поля, і зразу ми зайшли. Все не засіяли, тому що не все розміновано. Але господарство є, фінансовий стан у них не такий гарний, як рік назад був, але всі до єдиного виплачують зарплату, сплачують податки і, як кажуть, знаходяться на плаву. Ми дружно працюємо, відновлюємо там практики, студенти будуть там навчатися і в лісодослідній станції, і в наших господарствах зможуть отримати навіть практичні вміння, навички і компетенції.
Давайте відійдемо від справ університетських. Скажіть, чи була у вас зустріч з новим міністром освіти і науки? Якщо так, тоді про що говорили з колегою?
Да, була в мене зустріч із Оксеном Лісовим, ми з ним переговорили, в цілому в мене враження від нього позитивне. Я розумію, що йому зараз дуже-дуже складно.
Оскільки, по-перше, сама складна соціально-економічна ситуація, війна, криза фінансова, криза політична, тобто тут дуже-дуже складно. І йому треба крутитися дуже-дуже швидко і бути, мати досвід одночасно, і енергію, сили. З досвідом, звичайно, йому складно. Ми домовилися про співпрацю. Я йому коротко розповів про університет. Ближнім часом маю намір його запросити, щоб він його відвідав, бо в нього є консультанти, які кажуть, що в Україні все погано, от треба зробити тільки те, що ми там у своєму гранті відпрацювали, да, а грантоїди як живуть? У них принцип такий, все, що до нас було погано, тільки те, що ми пропонуємо добре. Забуваючи, що добре є завжди. І, скажімо, у нас є європейський досвід і досвід співпраці з американськими університетами, європейськими, тому ми, як кажуть, не слабуємо. Після цієї розмови ми його запросили, був на спілки ректорів, виступив достойно, ну, мало часу ще. От цікаво, він задав питання там про як бути з кількістю університетів. Я йому сказав, використовую міжнародний досвід. От є Південна Корея. Там Пак Джун Хі, йому коли доповіли, як Південна Корея вийде з кризи, стала процвітаючою країною пізніше. В нього запит... от економіку розписали, ну, типовий план Маршалла, нібито. А він задав питання, а хто це все буде робити? Де інженери, де агрономи, де вчителі, де лікарі і таке інше. І вони не були готові до цієї розмови, тоді швидко зробили цей план. Тому і я йому сказав, перед тим, як говорити, чи багато, чи мало університетів, хай покладе Міністерство економіки, фінансів, інші галузеві план розвитку економіки країни, відновлення її обороноздатності, і харчової безпеки, і, скажімо, і так далі, продовольчої безпеки. А під це ми вже дамо кадри. І ми, університети, допоможемо в цьому. Він погодився з таким підходом.
Ви є головою Асоціації працівників аграрних закладів вищої освіти та маєте провідну роль у спілці ректорів. Скажіть, будь ласка, чи це не шкодить вам та університету?
Інколи я думаю про те, що дійсно, знаєте, жити по принципу, що весь час ти на оголеному нерві, і дехто так воліє, що в нас от проблеми є, але хай Ніколаєнко за всіх скаже. Ну, є такий принцип свисни Ванька, ти дурніший. Да? Ну, я це все прекрасно розумію, і ми не дурніші ні за кого, але питання в тому, що досвід і, скажімо, провідна роль нашого університету, оце всіх цих всіх університетів, ви знаєте, в топ двісті ми завжди в десятки, п'яті, шості, а серед по науки на першому місці в Україні взагалі. Тому досвід дозволяє швидко узагальнювати всі проблеми, які існують, і транслювати. І от, наприклад, ми зараз відстоюємо те, щоб не забрали парламент, скажімо, деякі реформатори хочуть вилучати землі сільськогосподарські, взагалі землі, навіть у школах, у, де вони є, в коледжах, в технікумах, у університетах. І організуємо на це асоціацію. Це звернення до депутатів, листи там, зустрічі і так далі з роз'ясненням нашої позиції. Ну, скажімо, була проблема суміщення, вона ще не зовсім вичерпана, коли, скажімо, там декан чи завкафедрою от обмежується в викладацькій роботі, проректор не має права викладати. Ми цю питання із НАЗК, агентством по запобіганню корупції, розглянули. Зараз дискутуємо, як і в тому році, щоб зробити більш ліберальними, більш демократичними правилами вступу. У нас загроза сьогодні є зрізання дуже серйозне державного замовлення. Наступна зустріч спілки ректорів, в тому числі аграрної, це запрошення буде Міністерства відомств і дискусія навколо держзамовлення. Тому що логіка така прозвучала, що спочатку даємо держзамовлення профтехосвіті, друге місце – це коледжі, а що залишиться вищій школі. Розумієте, ну це неправильний підхід. То одна галузь, це інша галузь. Тому ми вважаємо, є ось економіка, є оборона, є педагогіка, є сільське господарство, землекористування, харчові технології. Давайте під них і давати кадри. Тому що залишити повністю державу без держзамовлення – це погано. Діти з бідних, незаможних сімей, розумні, толкові, таких у нас переважна більшість, вони залишаться поза освітою. Це неправильно. І дуже тривожить нас сьогодні вступна кампанія, особливо до магістратури. Там тест той Еф Д І надзвичайно складний, бо там є і логіка, там є і соціальна робота, там є і економіка, і знайти такого фахівця, щоб і жнець, і на дуді грець, дуже складно. Я вважаю, що треба там удосконалювати. Мою позицію підтримує університет Шевченка, і торговий, економічний, будівельний, тобто ми будемо це питання дискутувати. Так, я розумію, що дехто не полюбляє мене, скажімо, Міністерство освіти, бо весь час ти говориш такі речі, які йдуть проти шерсті. Але який інший шлях? Ну давайте тоді з усім погоджуємося, закриємо університет і скажемо, у нас хорошо і тиша, як на кладовищі. Ми тишу не допустимо.
Через рік закінчується ваш другий термін на посаді ректора. Що ви думаєте з цього приводу? Бо ми вже з вами щойно згадали про розмови про скорочення числа вишів, що з трьохсот може залишитися сорок, і це не може не тривожити. Яка доля чекає колектив?
Ви знаєте, ніхто сьогодні відповіді такої не дасть, але дуже багато буде залежати від того, як колектив, науково-педагогічний колектив, студентство зможе відстояти інтереси одного з найстаріших, найвідоміших в світі українських університетів. І, скажімо, те, що там в мене закінчується термін, чи яка моя роль, це все на другому плані. На першому плані сьогодні, як колектив, на чолі з ким буде ставати на цю прю. Я глибоко переконаний, що існують різні схеми. Так вони давно були, щоб, скажімо, частину аграрних спеціальностей або весь університет виселити десь там, скажімо, під Білу церкву, об'єднати нас з кількома університетами, зокрема з харчовим, да, їх виселити з тих приміщень, всіх сюди переселити. І тоді колектив втрачає свою самобутність, свою ціну, люди втрачають роботу і таке інше. Ми, звичайно, повинні бути готовими до цього, ми працюємо над цим, щоб не допустити цього. І тому Дійсно буде це об'єднання, я алгоритм міністру сказав, який я бачу. Тут треба буде, щоб була консолідована воля вченої ради, очільників університету і сила, щоб була. Ви знаєте, якщо на чолі левів поставити осла, то зразу ця команда програє. Треба, щоб сильний цей був колектив, і я думаю, що є у нас такі люди, які будуть працювати. Ми все зробимо для того, щоб університет не втратився.
Університет з кожним роком посилює свої позиції у вітчизняних та міжнародних рейтингах. І як вам це вдається? Чи змінюється ставлення колективу до вас?
Ви знаєте, це вдається всім нам. Це колективна праця наших вчених, колективна праця наших викладачів, інженерно-технічних і наших студентів. Є велика нерівномірність, нерівна напруженість в колективі. Як кажуть, один везе, інший не везе. Про це інколи мені приходиться говорити, і не всім це подобається. Як вдається? Консолідованим системним підходом до реалізації мети університету, його головних завдань, визначених і статутом, і взагалі роль університету в світі, це і вона і культурна, і наукова, і місцева є роль, і освітня. Тому це за рахунок підбору гарних кадрів. Наша команда дружно працює, це я сюди відношу і завідувачів кафедрами, і провідних наших вчених, і ректорат, звичайно, і деканів, і директорів. Тобто самовіддана, чесна робота, сучасна робота. Жодне рішення не приймається в університеті до тих пір, поки ми не пропрацюємо. А як воно реалізується, те чи інше рішення, скажімо, в кращих університетах України, там, Америки, Японії, Польщі, там, Німеччини, Франції. Для чого існують ці зв'язки, ці дванадцять навчальних закладів, з якими ми там працюємо по видачі подвійних дипломів. Це є запорукою, от Голосіївська ініціатива дві тисячі двадцять п'ять, яка закумулювала ці десять напрямків розвитку університету, починаючи з міжнародної інтерналізації і закінчуючи студентським самоврядуванням і, скажімо, дозвіллям, соціальними питаннями. От реалізація цієї програми – це є запорука того, що університет на плаву, ну я казав, ну ми по науці сьогодні обігнали ка пе і Шевченка. Ну, по кількості, це не означає, що ми там краще, але на даний момент ми більше подали проєктів наукових, майже на суму десять мільйонів. І я хочу сказати, ну всі аграрні навчальні заклади, я думаю, і мільйона і двох разом не мають наукових досліджень, а ми десять маємо. Ну, це таким чином. Тому напружена робота колективу. Я дякую сьогодні всім нашим викладачам за це, співробітникам, ректорату нашому за те, що ми дружно працюємо. І саме головне, ми не колотимося. Декому хочеться там на анонімку кинути, щось там на кого, як кажуть, тінь на плетінь навести, але це нікому не вдасться. Тому що, знаєте, той, хто працює, йому нема коли цим займатися. Але для цього всякі там, ну, інколи хочеться це зробити. Але, на щастя, це поодинокі випадки.
Скажіть, будь ласка, як ми виходимо з фінансово-економічної кризи? Ректорату вдалося утримати ситуацію цього року, і чи зможемо ми завершити стабільно його?
Другий рік уже, звичайно, ми розвиваємося в умовах війни, і дійсно частина спеціальностей факультетів розвивається, частина застигли. Так, за дві тисячі двадцять другий рік нам, на, на цей двадцять другий рік нам скоротили тридцять мільйонів бюджетного фінансування до мінімального. Ми вийшли із кризи тієї невеликої. В цьому році більше вісімдесяти мільйонів скоротили. Тобто за два роки сумарно, якщо взяти двадцятий, двадцять перший рік і двадцять третій, то мінус сто десять мільйонів. Це дуже боляче. Це два з половиною до трьох місяців фонду заробітної плати. Тобто оце три місяці витягніть і чимось перекрийте. Змушені були розглянути це питання на конференції, на вченій раді, на ректораті, багато нарад, аналітична робота. Ми знайшли спосіб. А, частину зекономили, значить, зекономили самі на собі і ректор, і проректор, і декан, і викладач, зменшена заробітна плата, певні доплати, і внесли зміни до рейтингу. Ну куди діватися? Немає двох з половиною місяців фонду зарплати. Значить, але ми дещо потурбувалися про тих, хто на самому низу, кого зовсім вже мінімальні зарплати, їм там практично не трогали їх. Да, в січні місяці ми три тижні були всі в відпустках, і за рахунок цього ми певним чином збалансувались. Недостатні ще майже сорок п'ять мільйонів до п'ятдесяти мільйонів, сорок ми закрили, а ще от сорок-сорок п'ять треба закрити. Ми перекриваємо їх за рахунок господарської діяльності, прибутків від науки, від досліджень, від діяльності наших господарств і госпрозрахункової діяльності. Тому університет сьогодні працює стабільно. Так, є складнощі. Ми не можемо багато чого сьогодні купити навіть при наявності коштів. Тому постійно звертаємося до роботодавців. Ви знаєте, відбулися нові збори, і ми обрали нову голову Ради роботодавців Леоніда Центила, доктора наук. Він був головою Ради роботодавців на агрономічному факультеті. Зараз він голова, і ми звернулися до роботодавців, як і всі декани, всі кафедри, директори, до наших роботодавців, і вони нам допомагають матеріалами, фінансами, іншими штуками, беруть дітей на практику, забезпечують навчальний процес студентів. І я думаю, що за рахунок цього ми виживаємо. Якщо не буде до кінця року погіршення, зменшення бюджету, то ми пройдемо цей рік. І ще, що я хотів сказати, да, пройдемо завдяки консолідованій підтримки демократичного Заходу, Сполучених Штатів Америки. Одні Сполучені Штати Америки виділяють нам в місяць п'ятдесят доларів на одну людину. І це стабілізує бюджет, бо весь бюджет практично йде на війну, а соціальні виплати допомагають нам союзники. Університет працює складно, але ще раз хочу сказати, на відміну від багатьох, ми утримуємо наш корабель на плаву.
З працею, вірою в майбутнє ми впораємось. А на завершення, що би ви хотіли побажати студентам, викладачам, вашим співробітникам?
Ну, що я хотів би побажати? Евдономії по грецькій, на грецькій мові кажуть, що це щастя, да? Я хотів би, щоб вся Україна була щасливою. Кожний, і студент, і викладач, і сім'я кожного юнака чи дівчини, щоб нашим воїнам Бог їх беріг там, а ми будемо підтримувати. Хочу, щоб ми якнайшвидше отримали перемогу і робимо все це для цього. Тому всім щастя, успіхів. Вітаю весь колектив із сто двадцять п'ятою річницею наших, а випускників майже двісті тисяч, це ювілейною датою. Запрошую до нас на святкування, вони будуть на кожному факультеті. Щастя, миру, успіху. І, як казали колись ми в студентські роки, синього неба, чистої води, ніякої біди. Хай буде перемога. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам за розмову, було дуже приємно поспілкуватися.
І вам, Юрій, дякую, спасибі.